Що намагається сказати вам ваш рід, ваш родовід, ваші пращури, а ви не чуєте? Можливо, через сни, можливо, через знаки, можливо, навіть через цілком конкретні події якісь, що вам намагаються показати, донести і хочуть, щоб ви це зрозуміли, а ви не розумієте, не чуєте. Розкладання актуальне для всіх, кого воно знайшло, ну, за дуже рідкісним винятком, звичайно ж, розкладання загальне може програтися не для всіх. Але пам'ятайте, що тут ще дуже багато всього залежить від вашого вміння перенести сказане на себе, подумати і якісно відрефлексувати над тим, що вийшло. Всіх вітаю на каналі Magic Є. Обов'язково ставте вподобайку відео і підписуйтесь, якщо зрезонує. І от у нас сама вилетіла карта буквально у вас на очах, і не будь-яка, а сама юстиція або правосуддя. Відповідно, вам вже зрозуміло, що е, ваш рід хоче, щоб ви зрозуміли щось про родову карму. Присутня якась родова карма, про яку ви або не підозрюєте, або підозрюєте, але щось собі там бачите невірно, викривлено, не так, як воно є, щось тут не до кінця розумієте. І, відповідно, тут сто відсотків, якщо таке є, то цей кармічний багаж, назвемо це так, лягає саме на вас. Тобто не просто, ну, якби, він же там розподіляється між нащадками, тобто тут, тут саме на вас ліг цей багаж, а ви можете навіть не розуміти, що вам його треба відпрацьовувати, проживати цей досвід, можете його уникати там і так далі. Ну, тоді, тоді уточнимо, що це за багаж, що тут за карма. Так, в, бага... в когось це буде пов'язано з дітьми, ну, для тих, в кого діти є, переважно хлопчики, то тут карма ця може йти у зв'язці з вашою дитиною, тобто ця дитина кармічна якраз і прийшла для того, щоб ви розв'язали ці кармічні якісь вузли, задачі, щось тут відпрацювали, щось тут пожили, прожили. А в кого дітей нема, тут може стояти кармічна задача народити, наприклад, а ви не хочете, а ви там чините цьому спротив, бо інтуїтивно відчуваєте, що щось там буде непросто, да? І, ну, а ви маєте це прожити, бо інакше кармічна задача повториться просто в іншому втіленні. Коротше, в кого діти є, це пов'язано з цими дітьми, а в кого немає, теж з дітьми, але ну, має якась дитина народитись. І в чому суть цього кармічного уроку? А, ну, побудувати щасливе життя, пройти ряд складнощів і е, закінчити їх хеппі-ендом. Тут може бути якось непросто, да, з цією дитиною, з цим материнством, батьківством, в залежності від вашої статі. Е, от. Але ваша задача пройти якісь тут кола різного досвіду і все ж таки привести взаємодію з цією дитиною, спільне життя до стану щасливої сім'ї. І далі у нас на дні біла карта, далі інформація закривається, бо тут вас за ручку проводити не можна, і ви тут маєте щось прожити самі. Ну, от так.